Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами повторимо й доповнимо основні відомості про фонетичну транскрипцію. Нагадаю вам, що є такий спосіб запису живого мовлення, який із можливою точністю передає кожний звук з усіма його відтінками. Цей спосіб називається фонетичною транскрипцією або звуковим письмом. Пропоную сьогодні згадати основні особливості та позначки, властиві цьому способу. Отже, для звукового письма послуговуються літерами українського алфавіту й допоміжними знаками. Такі знаки називаються діакритичними. Текст, записаний у фонетичній транскрипції, береться у квадратні дужки. Ось у такий спосіб. Мама. У фонетичному письмі всі слова, включно з власними назвами, пишуться з маленької літери. Ось так. Прага. У транскрипції обов'язково проставляється наголос. Для цього використовують знак акут над наголошеним голосним. Ось так. Маки. М'який приголосний позначається навскісним штрихом. Ось у такий спосіб. День. Пом'якшення приголосного позначається знаком апострофа. Ось так. Біла. Подовжені приголосні позначаються двокрапкою. Ось у такий спосіб. Знання. Літери українського алфавіту, які позначають два звуки, не позначають звуків взагалі чи мають кілька звукових значень, для фонетичного запису не використовуються. Літери Я, Є, Ю в положенні на початку слова після голосного знака м'якшення чи апострофа позначають два звуки і в транскрипції відображаються ось так. Яйце. Літери Я, Є, Ю в положенні після приголосного позначають його м'якість чи напівпом'якшення та наступний голосний. Відповідно, в транскрипції це відображається так. Цятка.
Літери Й та Щ завжди позначають два звуки і відповідно відображаються у фонетичному записі. Щока, їжак. Злита вимова звуків, що позначаються на письмі сполученням літер ДЖ та ДЗ, у фонетичній транскрипції відображається ось у такий спосіб: гудзик, ходжа. Верхнім індексом над ненаголошеним голосним відображається звук, до якого наближається його вимова. Ось так. Весна. Як бачите, якщо пам'ятати особливості фонетичного письма і спеціальні позначки, транскрипція вже не здається незрозумілою. Наразі ж у мене все, друзі. З нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!